Опалювальний сезон в Кіровоградській області розпочали 308 котелень теплопостачальних підприємств. Це 78% від загальної кількості. Не працюють 89 котелень у закладах освіти, де навчаються дистанційно. Опалювальний сезон розпочали у 70% дитсадків області та 83% шкіл.
Розпочали роботу найбільші теплопостачальні підприємства області. Це в містах Кропивницькому, Олександрія, Світловодськ, Власівка і Долинська. І 100% опалюються лікарні та інтернатні заклади системи соціального захисту населення.
За даними Ольги Довжук, опалюються 1366 житлових будинків. Це 98,5%. Щодня в області фіксують 2-3 пориви тепломереж.
Є пориви і по місту Кропивницькому, і по Світловодську, і по Олександрії. Але зважаючи на ту кількість, яка була в попередні періоди, то тут ми можемо казати, що у нас мають місце по 2-3 пориви у кожному із великих місць, може десь один. В минулому році на початку опалювального сезону в місті Світловодську у нас тільки по будинкових було 44 порива. І те, що було на мережах, теж там доходило до 60 поривів.
Борг населення області за тепло – 368 мільйонів гривень. 155 мільйонів винні теплопостачальні підприємства Кіровоградщини підприємству «Кіровоградгаз». Майже 400 мільйонів гривень за газ – компанії «Нафтогаз Трейдинг».
Але я не можу сказати, чи саме буде 398 мільйонів, чи вона буде 400, тому що ще не подався основний наш боржник – це комунальне підприємство «Теплоенергетик». Оплата, у свою чергу, далі за енергоносії, в першу чергу, те, що ми будемо робити, це суттєва підтримка сьогодні для бюджету, для закупівлі електроенергії, закупівлі природного газу, яких нам сьогодні, як ми розуміємо, не достає.
Під час воєнного стану в Україні забороняється відключати комунальні послуги через борги. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.